Що ж, колеги, всіх вітаю. Рада розпочати сьогодні серію вебінарів, які будуть стосуватися захисту прав викривачів, європейський досвід, міжнародний досвід та Україна. Власне, я представляю громадську організацію Фундації інституційного розвитку. Мене звуть Анна Федоренко. Сьогодні ми з моїми колежанками Оксаною Броневицькою і Оленою Карповою, експертками в сфері захисту викривачів, поділимось вами досвідом власне реалізації проєкту, який ми реалізуємо за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження, який покликаний, власне, забезпечити гармонізацію національної політики та законодавства у сфері викривачів із стандартами Є С, зокрема і директивою Європейського Союзу. Власне, метою цього проєкту є дійсно забезпечення аналітичного дослідження і матеріалів, які будуть базою для розробки і покращення національної системи викривання і впровадження нової культури викривання і поширення цього інституту на рівні українського суспільства. Я не буду багато забирати часу із вступного слова. Хочу всім учасникам побажати цікавого вебінару і, власне, отримати відповіді на питання, які вас цікавлять щодо розвитку цього інституту. Впевнена, що питання будуть. Прошу їх задавати в чаті або піднімати руку, натискаючи реагування, користуючись панеллю, яка є внизу екрану в Zoom. Не переривайте, будь ласка, наших спікерів, коли вони будуть ділитися власним досвідом. І, безумовно, прошу вимикати мікрофони, якщо ви не говорите, навіть якщо вам потрібно відволіктись, поважати один одного і інших учасників конференції. Власне, завершуючи вступне слово, хочу передати слово своїм колежанкам Оксані та Олені. Вони поділяться з вами досвідом і бажаю цікавого та успішного завершення вебінару. Після вебінару всі учасники зможуть отримати електронний сертифікат. Його ви зможете отримати на ваші електронні адреси, які ви вказували під час реєстрації, протягом не більше ніж місяця по завершенню вебінару. Тому гарного часу, гарного навчання і спокійного вечора. Дякую.
Доброго дня, колеги. Продовжимо. Як вже Анна сказала, ми поговоримо сьогодні про викривачів, про захист викривачів в країнах Європейського Союзу і про захист викривачів в Україні. Я, Карпова Олена, є експерткою Фундації інституційного розвитку з антикорупційних політик та захисту викривачів. Хочемо розпочати саме з європейської рамки. І е, хотіла нагадати, що Україна постійно рухається до Європейського Союзу. Як ми з вами знаємо, в, на початку повномасштабної війни, в, в лютому двадцять другого року Україна подала заявку на членство в ЄС. А вже в, в червні двадцять другого року Україні було надано статус кандидата. І якраз ми пам'ятаємо, що в грудні двадцять третього року нам вже, скажімо так, Європейська Рада прийняла рішення про відкриття переговорів. Якраз після цього по процедурі відбувається скринінг законодавства, проводяться роз'яснювальні сесії Євросоюзу з країнами-кандидатами, в даному випадку з нами, з Україною і з Молдовою. І, власне, зараз формується якраз таки поданий, є проект переговорної рамки, тобто ми активно просуваємося в процесі вступу до, до Євросоюзу. Зараз є, маємо кандида-, статус кандидата. І, власне, якщо все буде добре, то в червні по таймлайну в нас передбачено вже таке затвердження переговорної рамки. Що для нас це означає? Це означає, що ми будемо зобов'язані імплементувати у власне законодавство повністю або частково біля трьох тисяч актів Європейського Союзу. Ви уявляєте, яка, яка це велика кількість. І якраз таки наш проект називається «Гармонізація національного законодавства до законодавства ЄС», тому що якраз гармонізувати своє законодавство можуть кандидати, які ще не є членами ЄС. І, власне, зараз поговоримо про те, хто такі викривачі взагалі, для того, можливо, оскільки наш захід просвітницький, можливо, не всі знають. Поговоримо про те, як, яку все ж таки рамку задав Європейський Союз для захисту викривачів, і, власне, проговоримо, де на шляху до Євросоюзу знаходиться законодавство України про захист викривачів. Власне, зараз я поділюся екраном. Підкажіть, колеги, чи видно?
Так, видно.
Дякую. І почнемо. Вибрала я таку картинку не зря. Почнемо з того, що, власне, супер, Супермен запитує у викривача, в чому твоя сила? І він відповідає: я викривач. А, власне, хто ж такі викривачі? Викривачі – це ті сміливці, які повідомляють про порушення, які відбуваються у них на роботі під час навчання. Наприклад, якщо лікар в лікарні не хоче застосовувати для щеплення, наприклад, прострочені ліки, або, ну, прострочену якусь вакцину, або не хоче призначати пацієнту якісь неякісні препарати. Він про це може повідомити у себе в лікарні керівництву або, можливо, навіть там Міністерство охорони здоров'я чи, не, чи в поліцію. Якщо, наприклад, інженер може повідомити про якусь несправність, і цим він врятує життя людей. Наприклад, нещодавно знову, можливо, ви чули, в медіа з'явилися історії про викривачів з корпорації Boeing. Якраз таки один з викривачів, який працював інженером по техніці, по техніці безпеки, він виявив, що кожна п'ята киснева маска є бракованою. Тобто ми з вами розуміємо, що викривши саме такий факт, він врятував життя іншим людям. А також викривачем може бути, наприклад, повар, офіціант, які працюють в харчовій індустрії. Вони можуть повідомити про зіпсовані або неякісні продукти. Таким чином вони врятують життя, убережуть здоров'я інших людей. Тобто вони, власне, діють не в своїх інтересах, вони діють якраз таки в суспільних інтересах, в інтересах всього суспільства. Наприклад, таким яскравим прикладом викривача теж може бути інженер, який повідомляє про викиди понад межу, наприклад, в річку або в повітря від якогось там хімічного заводу, якогось виробництва. Також викривачем, і для нашої країни це зараз як ніколи актуально, може бути інженер, може бути будівельник, який викриє якісь порушення, зловживання, використання неякісних матеріалів при будівництві доріг, при будівництві житла. Це, ну, безпосередньо це процеси наші відновлення і відбудови. Тобто людина, яка бачить всередині своєї роботи якесь порушення, якісь корупційні дії, вона повідомляє про це, вона є викривачем. Але в той же час, якщо ми говоримо про викривача, ми говоримо і про морально-етичні норми, і про юридичні. З морально-етичного боку викривач – людина, яка всередині організації повідомила про порушення, вчинене або колегами, або керівником. Ну, якщо це навчання, то це, наприклад, студент або колега щодо колеги чи керівництва повідомив. Відповідно, може бути, скластися негативне ставлення до цієї людини в колективі. Якщо ми говоримо, тобто це емоційні переживання людини, і людина думає, викривати чи не викривати, тому що це може вплинути на її подальше навчання, на її подальшу роботу. Якщо ми говоримо про юридичну рамку, то тут ми маємо розуміти, що з одного боку нам потрібно, щоб були якісні закони, щоб були інституції, які відповідають за виконання цих законів. І нам дуже важливо, щоб Суспіль-, суспільна думка була сформована таким чином, щоб було розуміння викривачів як сміливців, як героїв, а не тих, хто є, наприклад, ну, не тих, ну, як після, в пострадянських країнах викривачів називали такими не дуже, ну, негативними словами, але принаймні останні дослідження показують, що відбувається зміна суспільної думки стосовно викривачів, і вже більше людей говорять про те, що якраз таки викривання – це так поступати правильно, доброчесно, і, і це захист суспільного власного інтересу. У нас в Україні, ми про це будемо знову ж таки говорити, у нас в Україні захищені виключно викривачі корупції. Коли розроблявся законопроект, то його розробники казали, що начебто це як пілотний проект. Спочатку ми відпрацюємо на викривачах корупції, а потім масштабуємо такий захист на інших викривачів, викривачів інших порушень. Ще важливо для формування взагалі і сприйняття, і захисту викривачів, важливо і потужний громадський сектор, тому що якраз таки підштовхувати інколи владу на прийняття законів, формувати громадську думку, в тому числі через просвітницькі заходи, якраз таки це здійснюють, скажімо так, громадські організації. Якщо ми говоримо про все ж таки, з чого почалося і як країни прийшли до прийняття директиви про захист викривачів, про яку, яку ми досліджуємо зараз, її імплементацію, про яку ми будемо далі говорити, слід зазначити, що основним таким документом, де зафіксована необхідність захисту викривачів, є Конвенція ООН проти корупції. тридцять третя її стаття говорить про те, що особи, які допомагають викривати корупцію, мають бути належним чином захищені. А ще потрібно сказати, що викривач – це не завжди дорівнює свідок або заявник в кримінальному процесі. І ми з моєю колегою Оксаною про це ще будемо говорити. Тому що якраз таки в Конвенції ООН проти корупції там окремими нормами прям зафіксовано в одній захист свідків, а в іншій нормі якраз таки захист викривачів корупції. До Як показують дослідження, наприклад, в дві тисячі дев'ятому році всього в шести країнах Європи були, були запроваджені якісні норми по захисту викривачів. Серед них, наприклад, Бельгія, Франція, Норвегія, Нідерланди і Велика Британія, в якій з дев'яносто восьмого року діє закон про захист суспільного інтересу. І, до речі, деякі експерти кажуть, що якраз таки закон, британський закон про захист суспільного інтересу частково ліг в основу підготовки директиви ЄС про захист викривачів.
Багато вже наступні дослідження через десять років, дві тисячі дев'ятнадцятого року, показали, що вже в шістнадцяти країнах був належно сформована законодавча рамка захисту викривачів. Якраз таки, якщо ми говоримо про організації, про громадський сектор і про тиск на формування законодавчої рамки, то тут обов'язково потрібно згадати про Transparency International, які мають в більшості організацій свої представництва, і, власне, вони здійснюють аналіз антикорсередовища, і в тому числі аналіз законодавства, яке регулює захист викривачів в інших країнах. І, власне, Transparency International розробили міжнародні принципи по розробці законодавства щодо захисту викривачів. І, власне, вони говорили і про необхідність створення захищених каналів, і про необхідність створення відповідних органів про захист викривачів, про необхідність дати можливість анонімного повідомлення викривачам. Так само є відома організація, яка займається захистом журналістів та викривачів, це Blueprint Free Speech. Вони розробили принципи захисту викривачів, які, їх є двадцять три ці принципи, і вони якраз таки закумулювали найкращі стандарти захисту викривачів, вони були прийняті у п'ятнадцятому році. Після того було акт від О І Сі Ді по захисту викривачів з рекомендаціями по ефективному захисту викривачів. Власне, директива сама, скажімо так, ідея виникнення директиви, її проект, власне, вже був перший з дві тисячі шістнадцятого року. Одна із фракцій Європарламенту його запропонувала. В І вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми Європейський Союз отримав директиву про захист осіб, які повідомляють про порушення законодавства Є С, і ми будемо говорити про неї детальніше. Також будемо говорити про практику Європейського суду з прав людини в частині захисту викривачів, яким чином вона зараз формується. Власне, потрібно теж згадати серед таких важливих стандартів, як стандарт, який стосується побудови, власне, системи менеджменту викривання в кожній організації. А також, що я хотіла сказати, якраз таки ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році країни Є С створили мережу органів з доброчесності та викривання, до якої зараз входять тридцять три організації країн Є С і можуть вступати навіть організації країн, які є кандидатами, тобто, в принципі, і Україна, тобто наше Національне агентство з питань запобігання корупції, може долучитися до роботи цієї організації. Власне, яка політика даної організації? В неї входять, як я сказала, органи, які забезпечують захист викривачів в кожній країні Є С. Якраз таки в березні двадцять четвертого року, от нещодавно буквально була прийнята така конвенція між цими органами, в якій закріплені напрямки захисту викривачів, рекомендації подальшого розвитку, і там саме відображено, що викривач є як таким інструментом в антикорупційному механізмі, і якраз таки викривання – це реалізація свободи слова, свободи вираження поглядів і свободи слова. Це теж в контексті практики Європейського суду з прав людини, про яку ми будемо говорити. А, власне, про е, директиву. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Європарламент прийняв директиву, і по процедурі вона була схвалена Радою Європейського Союзу і набула чинності в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якраз таки ця директива, назвою ку ар-код, на яку ви бачите у себе на екрані, вона, скажімо так, запровадила мінімальну таку рамку захисту викривачів в країнах Є С. Тобто краще можна робити, гірше ні. Ну, тому що там мінімальні такі стандарти, і ну, щодо якості імплементації кожної країни ми ще будемо говорити. Якщо говорити мовою, скажімо, цифр, то всі двадцять сім країн Є С, ми знаємо, що Велика Британія не є зараз членом Є С, вона вийшла, всі двадцять сім країн Є С мали обов'язок до сімнадцятого грудня двадцять першого року перенести, тобто імплементувати директиву в свої національні правові та інституційні системи. На жаль, на той момент жодна, після, як пройшли два роки після її прийняття, власне, жодна з двадцяти семи країн не змогла її імплементувати. З різних причин, і політичні причини були, і внутрішні певні неузгодженості по тих питаннях, на які, власне, організації поширюються, на яких осіб поширюються, на які порушення поширюються, чи виключно законодавство Є С, чи, можливо, законодавство, власне, країни, яка розробляє свої закони під директиву. І тільки через, ще через рік, тобто три роки після прийняття директиви, власне, про захист викривачів, тільки чотири країни змогли ухвалити нові закони. Це Данія, Мальта, Португалія і Швеція.
Зараз така ситуація, що тільки дві країни, власне, не імплементували директиву, і це є Естонія і Польща. Якщо, в принципі, ми контролюємо, ну, скажімо так, відслід-, м'яко відслідковуємо цей процес, тому що, власне, ми вивчаємо вдалі практики, що працює, що не працює, які можуть бути підводні камені, і, власне, ми дивилися за процесом імплементації цих останніх країн, особливо Польщі, яка є територіально близьким нашим сусідом. От якраз таки Естонія прийняла п'ятнадцятого травня, а Польща тільки двадцять третього травня Сейм проголосував закон про захист викривачів. Але, власне, звертаю увагу на фінансовий, так би мовити, стимул, тому що Польща не просто так вирішила швиденько захистити викривачів, тому що до цього часу в Польщі було з дев'ятнадцятого року, з двадцятого, вірніше, року розроблено більше десяти законопроєктів. А, власне, Польща пришвидшила законодавчий процес виключно через те, що Єврокомісія звернулася до Європейського суду, були розпочати відповідні провадження щодо країн, які вчасно не імплементували або неякісно імплементували директиву. І тільки після того, як Польща отримала штраф сім мільйонів євро та плюс сорок тисяч євро за кожен день прострочки, тільки після того депу-, е, е, уряд вніс е, законопроект до Сейму. Сейм в пришвидшених темпах розглянув його буквально там менше, ну там трошки більше тижня пройшло. Що саме цікаве щодо досвіду імплементації Польщі, що, власне, комітетом Сейму, який розглядав цей законопроект, який відпрацьовував його, був комітет соціальної політики. І, власне, зараз законопроект, закон вже проголосований, передали в Сенат на затвердження, потім на, по процедурі в них підписання також президентом. Власне, я знаю, що громадські організації, які в Польщі, які займаються захистом викривачів, вони вже підготували свою табличку правок до цього закону і будуть намагатися їх провести. Там одне з головних, я пам'ятаю, о, таких тез до обговорення, таких спірних моментів було, наприклад, який орган має захищати викривачів в Польщі, наприклад. Тому що ми розуміємо, ми можемо зробити класне, якісне законодавство, але якщо в нас не буде державного органу, який відповідає за його, скажімо так, контроль за виконанням, за створенням каналів для повідомлення, за захистом прав викривачів, то, власне, не буде працювати оця